Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в нас одинадцяте березня, і я вже висіваю на дворі в парничок помідори, ранню капусту, буду висівати пекінку, цвітну. Що хотіла показати вам. Ось я вже одну пачку в хаті посіяла. Професійне насіння, цвітна капуста Гудмен. Не один рік її висіваю. І я сказати, що розочарована, нічого не сказати. Жодна не зійшла, ну почекаю, можливо, ще із таку сіяла ранню білоголова Етма еф один. У мене зійшло лише три капустинки, то я купила, дивіться, ось я його, це насіння брала також раніше. Е, Роксана еф один я вже посіяла трошки в хаті в стаканчиках, ну побачимо, яка буде схожість на нього. Отже, кібіць посіяла десять в хаті, стаканчиків десять штук, зійшла лише одна, будьте уважні, дивіться. Сію густо, потім буду пікірувати. Це в мене йде насіння самозбір, всі високорослі. Жовта сливка, київські ранні, Фатіма, рожевий гігант і загадка природи. Я пригадала, мені заказали багато сіяти високорослих, щоб були гарні великі помідори, дуже вони смачні. А тут робота кипить, я сію помідори, чоловік он красоту наводить. Дуже гарна ця капуста, вона виростає, знаєте, такі великі головки. Ось, от дивіться, один кілограм вісімсот грам, два з половиною кілограми. Стійка до, роз, до, розтрі-, до розтріскування головок, головка щільна, так, масою, яку сказала, надранній гібрид, від висадки розсади до технічної стиглості шістдесят п'ять сімдесят днів. Дозріває дружно. Де налота? Ще кишка, <laughs> ще ти кишка. Ні, дай же я досію. Ні, ну капець, дивіться, що наробив. У помідори <laughs> вилетіла в мене капуста. Їздить з тією своєю тачкою. Понасіваю я тут. Ой, гвалт. Насіннячко капусти оброблене. Дивіться, яке гарненьке, побачу в хаті ще не сходить, бо я на днях їх тільки купила. Багато її не насіваю, я посіяла в хаті. Це вже друга в мене буде йти у, на дворі в парничку. А ще лишається тут один грам, багато цього насіння. Третій раз посію вже в грядки, накривати нічим не буду, це десь буде травень місяць, щоб так була йшла одна за одною.
Так, буду сіяти пекінку, цвітну. Ой, щось це професійне насіння стало підводити. Жодного разу такого не було. Ну, ось як пишуть двадцять, е, могло зійти там вісімнадцять, дев'ятнадцять і все. А це поки що жодної немає. Ну, подивимося, що воно буде далі. І насіння таке гарне, налите, оброблене. А що з ним? Я ще купувала пізню, середню капусту. Пізню, як завжди, брала агресор. Буду сіяти пізніше вже на грядку, для неї ще рано. І рядочок хочу посіяти бригадир. Так, уже все понасівала. Капусту, помідори. Будемо накривати плівкою і висію ось тут так з краю. У мене буде йти редиска аутела. Вона дуже рання, надранній сорт. Поки розсада виросте, підніметься, то редиску ми вже й з'їмо. Я так щороку роблю. Вона мені дуже подобається, смачна, гарна, червона, велика. О, хто полюбляє редиску, так як і ми, сміливо рекомендую. Що, ти їдеш? Подожди, ну я втічу, бо тут нас...
Багаті села.
<laughs>
І дівчата.
Куди?
І дівчата молоді.
Ой, бо... Ой, божечко. Помрій, помрій.
Ух ти.
Це в нас,
Ну, парничок.
да, гіляки з клена, таке ми накриваємо. Вони так гарно гнуться. Ще далі поперечку. А посередині
Закріпи його треба якось.
з вірьовками зв'яжемо та й усе.
Ну так є.
Я взяла.
Де стяжка?
Та на що стяжки? Зараз усе.
Чого, ну так для чого стяжка?
Ось така в нас приспособа вийшла, міні-парничок. Дешево і сердито, все, що є під руками, клена в нас тут достатньо росте. І виходить дуже зручно. Поки сіяла редиску, на плівці дуже швидко з'явився конденсат, ось така вона мокра. І тут ще я посіяла редиску.
Накрила агроволокном. Ось відійшла на відстані показати, як виглядає наш парничок із клена. І це ж в мене він такий не один стоїть. Там також накрила плівкою редиску. Щоб не померзла моя розсада, в нас будуть заморозки навіть і в травні місяці. Нам до цього не звикати, то накину якесь рядно, якусь ковдру, та й все буде добре. Отут часник із цибулею в нас. Чесничок гарно сходить, а цибулька де-не-де витикається. І зараз ще покажу, хто вперше дивиться моє відео, які я висівала помідори. Хотіла показати тут, але ці бумажки розлітаються, вітер. Багато сіяла низькорослих, так як ми багато робимо кетчупів, соусів. Ось ідуть такі чудові Ріо Гранте, дуже врожайні. Кібіц, медова сливка для кетчупа. Так, Ред Гунтер, цукрова сливка, Аліса. Це все сливки низькорослі. І ще Самурай. В цьому році я йому дам останній шанс, адже він у мене дуже погано сходить, що куповане, що самозбір. А це в мене новинки, високорослі. Хомстед, Сержант Пеппер, Біг Блек. Я їх посіяла в хаті. Вони ще не сходять, я їх посіяла на днях. А от де цей кібіс ось? Я його сіяла чи двадцять четвертого, чи двадцять п'ятого лютого. Ранньостиглий детермінантний сорт. Ну, неодноразово я його висівала, в цьому році вирішила поновити, купила, а він ось так. Буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу. На все добре, до зустрічі. Піду квіточки посію.